Kia Sorento з двигуном два і чотири дві тисячі п'ятнадцятого року заїхала на чистку паливних форсунок. Так, колектор вже зняли. Ось такий ось стан тут клапанів. Усі в нагарі. Дросельна заслоночка у нас також в нагарі, потрібно її чистити. Форсуночки також зняв. Ось такий ось стан їхній. Так, форсуночки вже на стенді, робимо режим перевірки. Ось так у нас форсунки розпиляють до очистки. Як бачимо, розпиляє тільки одна у нас форсуночка, інші у нас забиті. Усю поверхню підготовив, все вимив, вичистив. Дросельна заслоночка також намита, чистенька. Так, форсуночки повністю почищені, робимо режим перевірки. Ось так почали розпиляти. Форсуночки всі запрацювали. Зараз перевіримо баланс між форсунками. Як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий, рідина у нас чиста. Можна знімати та встановлювати на автівку. Ось так от форсуночки виглядають після повної чистки. Розпилитель у нас в ідеалі, всі чистенькі, готові до встановлення. Так, Kia зібрана. Зараз продемонструю, як двигун запускається та працює. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун.